Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Понад 200 тисяч осіб планує евакуювати влада України з Донецької області. Минулого тижня розпочалась обов'язкова евакуація цивільного населення з неокупованих територій Донеччини. Було видане відповідне розпорядження. Згідно нього людей розміщатимуть у 13 регіонах, серед яких і Рівненщина. Тож, чи готова наша область до прийому ВПО та скільки ще можуть поселити людей, дивіться у сюжеті. 2 серпня у Донецькій області розпочали обов'язкову евакуацію цивільного населення. Перший потяг із людьми прибув із Покровська у Кропивницький. Причиною вивезення мешканців є зима та неможливість розпочати на Донеччині опалювальний сезон.
У Донецькій області абсолютно відсутнє газопостачання. Всі газогони, які можна було поремонтувати, вони поремонтували, але, на жаль, ворог знову і знову знищує все, що допомогло взимку обігріти людей. Немає належного електропостачання. Одним словом, тепла в Донецькій області в зимовий період не буде. І саме ця причина є першою, рівно як і найпершою – це обстріли, які лише посилюються.
Планується евакуювати близько 200 тисяч осіб, з яких 52 тисячі діти, у більш безпечні регіони України. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук зазначила, що усім, хто вирішить виїхати, забезпечать необхідні умови комфортного перебування у зимовий період.
Ми розуміємо, що їм треба допомогти зробити довідки ВПО, усі виплати мають бути виплачені. І ми вже маємо цей план, і головне розуміння, куди будуть розселені люди, в яких регіонах, де будуть навчатися їхні дітки. Одне, що я тільки прошу – евакуюйтесь, евакуюйтесь уже. Є відповідні маршрути, є наш контроль, мій особистий контроль, я очолила цей штаб і відповідаю за те, що говорю і роблю. Ми будемо розселяти людей, люди не будуть без тепла і без нашої уваги.
Серед 13 областей, у які евакуйовуватимуть людей, і Рівненщина. 24 лютого до 8 серпня наша область прийняла 75 тисяч 535 осіб.
Залишилося в нас в області проживати близько 50 тисяч таких осіб. І на сьогоднішній день вільних місць є 17 тисяч, але 17 тисяч – це з закладами освіти.
5 тисяч, близько 5 тисяч місць – це місця для довготривалого проживання, тобто орієнтовно 5 тисяч людей ми маємо можливість прийняти на сьогоднішній день.
Наразі в області продовжують готувати місця для внутрішньо переміщених людей, адже, зважаючи, що попереду зима, необхідно подбати про відповідні умови перебування в холодний період року.
Активно працюють територіальні громади з обласною військовою адміністрацією для того, щоб відкрити нові місця для поселення і здійснити саме переселення з закладів освіти в нові місця. Обов'язково мають бути підготовлені до зимового періоду, осінньо-зимового періоду, мають бути облаштовані спальними місцями, а також, щоб людям було комфортно проживати, це мають бути харчоблоки, ну і комфортні умови.
Також на Рівненщині активно долучаються до розселення ВПО місцеві мешканці, надаючи приватні домогосподарства, які не використовують, або ж запрошуючи у власні домівки. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. 104-та бригада ТРО відтепер повністю укомплектована військовою амуніцією, навіть є резерв. Цього тижня захисники Рівненщини отримали військові балістичні каски НАТО-стандарту, які були закуплені за кошти обласного бюджету та територіальних громад краю. Більше про це знають наші журналісти.
Більше 1500 військових касок загальною вартістю понад 12,5 мільйонів гривень отримують бригади ТРО Рівненщини. Закуплені вони за кошти обласного бюджету і територіальних громад регіону.
В даний момент передаємо 1554 каски. Це каски першого класу захисту, тобто найвищого. Вони куплені за кошти територіальних громад та обласного бюджету. Орієнтовно 7 мільйонів з обласного бюджету, 5 мільйонів з коштів територіальних громад. Нагадаю, що до того 27 мільйонів гривень було виділено територіальним громадам і обласним бюджетом на бронежилети. Крім бронежилетів і касок, також придбані рації та оргтехніка і телевізори для командних пунктів.
Після закупівлі військова амуніція проходить балістичні випробовування. Так було і з бойовими шоломами. Їх міцність і надійність перевіряли у Києві.
Балістична експертиза проводиться вистрілом. Це
Вистрілом. Тобто це робить відповідний сертифікований орган, який має право проводити експертизу і оцінку якості це. І відповідно вони на певних відстанях, на певних видом зброї, боєприпасів проводять відстрілення, і якщо немає, тобто, як ви бачите, що немає сквозного проникнення кулі через.
Ну,
Тобто, якщо тримає кулю, триматиме і осколок.
Вартість однієї військової каски – 8271 гривня. Розподілили амуніцію згідно виділених коштів. Вараський район отримав 386 штук, Дубенський – 154, Рівненський, в тому числі і Рівненська тергромада – 279 та Сарненський – 111 штук. Очільник останнього району Олександр Кохан зазначив, на закупівлю амуніції громади виділили 2 мільйони 902 тисячі гривень.
Ми спільно громадами сплотилися і змогли закупити і скластися, і закупити такі необхідні засоби захисту. Попередня зустріч у нас була, ми приймали на район 112 бронежилетів, які були закуплені. Зараз ми приймаємо на район 111 касок. Але мушу сказати, що ці каски закуплені за рахунок коштів, які надали, або за рахунок субвенцій, які надали 10 з 11 громад Сарненського району.
Ще 606 касок за рахунок обласного бюджету закупили для 104-ї бригади ТРО.
На сьогоднішній день, як з отриманням цих засобів захисту, бригада буде укомплектована на 100%, навіть з певним резервом, засобами захисту. Основне для солдата – це коли він себе відчуває захищеним, в нього є бронежилет, в нього є каска, в нього є вогнева позиція правильно облаштована, в нього є зброя, в нього є боєприпаси. І основне, що в нього є мотивація захищати наш край.
Варто зазначити, що у період воєнного стану фінансування оборонної галузі Рівненської області збільшили на 300%. Загалом на закупівлю військового спорядження було виділено 41 мільйон 400 тисяч гривень, в тому числі 24 мільйони 700 тисяч надійшло від територіальних громад. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Два нових маршрути, на кожному з яких курсуватимуть по 8 великогабаритних автобусів. Таке оновлення мережі громадського транспорту анонсували у Рівному. Пасажирам хочуть дати можливість обирати – користуватися звичайними маршрутками, тролейбусами чи новими автобусами. Більше про плани транспортників дивіться у сюжеті.
З підвищенням вартості проїзду у рівненських маршрутках почастішали докори пасажирів щодо стану громадського транспорту у місті. Рівняни нарікають, що платити за проїзд доводиться більше, а якість сервісу при цьому не покращується. Невдовзі ситуація може змінитися. З 1 вересня до вже існуючих маршрутних таксі планують додати нові великогабаритні автобуси.
На даному етапі розроблено два маршрути в місті Рівному для великогабаритних автобусів.
Маршрути будуть зв'язувати мікрорайон Ювілейний із зоопарком і льнокомбінатом.
За маршрутом ювілейний льонокомбінат кілька років тому у Рівному вже курсував автобус. Однак тоді новий для міста вид громадського транспорту не прижився. Начальник управління транспорту і зв'язку Василь Сливка пояснив, чому зараз ситуація зміниться.
Ті автобуси, які запускались, підприємство чи перевізник не мав ніякої ремонтної бази. Зараз ми одною з вимогою ставимо, щоб було де ті автобуси ремонтувати, щоб була база, де можна було робити ремонти, обслуговування, перевірки, техогляд і так далі.
Власників нових автобусних маршрутів визначать після конкурсу. На нього вже попередньо є три претенденти. Вартість проїзду буде такою ж, як і у маршрутках – по 12 гривень. Крім цього, усіх пільговиків в автобусах планують перевозити безкоштовно.
Якщо то будемо їздити, яка різниця? Ну, платити маршрутки дорого, там дві, і ще вічно випрашуєш, у них можна, не можна. Дуже, знаєте, не хочеться уніжатися вже на старість років перед маршрутчиками.
Очікує на новий громадський транспорт у Рівному і молодь.
Дякуючи уже, що убрали гроби на кольосиках, це дуже добре. Ну, ці маршрутки, ну вони скоро розваляться, <laughs> це вже. На них має безпечно їздити, ну не з відкритими дверима, не з дирками в дверях.
Взагалі я б, мабуть, відмовився від маршрутних таксі, а поставив би на цей маршрут певні автобуси нормального класу або там тролейбуси. Це, мені здається, було б ефективніше. Був в Європі, там взагалі маршруток немає.
В управлінні транспорту і зв'язку тим часом зробили попередню оцінку роботи після встановлення нових тарифів. Василь Сливка каже, що пасажирів не поменшало, а перевізники вже відчули покращення.
Виручка збільшилась, не знаю, як у водіїв, бо там питання за водіїв, але перевізники почали покращувати свою роботу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що є зрушення і покращення.
Після запуску великогабаритних автобусів звичайні маршрутки у Рівному залишать. Пасажири зможуть порівняти якість роботи громадського транспорту та вносити свої пропозиції. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
З початку повномасштабного вторгнення мешканці Рівного активно почали займатися волонтерською діяльністю. Люди працювали у штабах, де збирали гуманітарну допомогу, облаштовували укриття та плели маскувальні сітки. За майже півроку ситуація з бажанням допомагати дещо змінилася, однак потреби захисників залишилися. Військовим досі необхідні сітки та ще більше кікімори, де у Рівному виготовляють маскувальне вбрання та чи потрібна допомога волонтерам, знають наші журналісти.
Костюм складається із штанів, з кофти і шапочки. Так. Одягаємо. Тут є резиночка. Так. Дуже зручно, тому що окремо штани, окремо кофтинка.
Так. Тут ми можемо регулювати, затягнути, ну, кому скільки треба. Яка величина, тут є резиночка. Так, кофточка. Так. Одягаємо для рук і накидка на голову. Вона теж регулюється, можна прив'язувати кому, ну, там як треба, кому на каску, кому як капюшончик. Воно все регулюється, прив'язується одне до одного вже на місці, як треба.
Саме таких маскувальних костюмів зараз найбільше потребують захисники. Так звані кікімори використовують здебільшого снайпери та розвідники. Одягнувши на себе комплект, військові легко можуть замаскуватися у природі. Для лісових масивів та кущів найбільше підходять зелені з клаптиків тканини. Для рівнин костюми шиють із мішковини.
Сьогодні дуже багато артилеристів, які просять, дайте нам ці костюми, тому що їхні бойові завдання відбуваються в лісах, десь краю ліса, і не завжди та форма, однострій військовий, він трошки демаскує військових. Звичайно, якби вони були екіпіровані такими от комплектами, це би мало би набагато кращу дію. Тому що, ви знаєте, коли залп зроблений, треба є буквально деякі хвилини навіть для того, щоб уйти з місця. І от якраз маскування і бойовий порядок не порушується.
Волонтерка, яка ініціювала виготовлення кікімор, каже, використовують один із найлегших способів крійки костюму. Тож вбрання досить вдале для швидкого пересування на місцевості та не буде сковувати рухи при веденні бою.
Мішковини не було в нас ще тоді, і почали робити із тканини. От, першу спробували, сплели, вона всім сподобалася, військові сказали, що така підходить, і ми почали робити іще. Тоді, коли ми поставили вже в інтернет, Фейсбук, почали звертатися ще військові, що нам потрібні кікімори, але нам не вистачає людей.
Зі слів жінки, запити військових дуже великі, однак через брак людського ресурсу вони не можуть забезпечити необхідною кількістю кікімор, оскільки на виготовлення однієї йде близько тижня.
Ми сітку натягуємо, вішаємо в пакетиках, яку тканинку куди прив'язувати, або в яку коробочку куди що прив'язувати. От є люди, приходять вранці, годинку, наприклад, поприв'язували, хтось прийшов в обід, годинку поприв'язував, навіть там в обідню перерву є, приходять дівчата, поприв'язували, хтось ввечері, після роботи. От, тобто можна приходити з самого ранку і до самого вечора, в будь-який день, навіть у неділю є, приходять люди, тому що іншого дня їм немає.
От, а ми вже тоді приходимо і сплітаємо, і вішаємо нову сітку.
Рівняни, які виділяють час для плетіння кікімор, кажуть, що не потрібно забувати, війна триває, а без допомоги захисникам буде тяжче давати відсіч оркам.
Постійно допомагаю, раніше сітки плела, зараз більше кікімори плетемо. Наближаємо нас до перемоги.
Кожен, хто може, звісно, годинку-дві, якщо в день будуть допомагати, то буде веселіше і швидше діло буде йти.
Година людської праці може врятувати навіть не одне життя.
Про важливість допомоги військовим як ніхто знає і Марина Шумарова, адже саме рідна людина спонукала її займатися волонтерством.
Позвонив мені мій коханий, який зараз служить під білоруським кордоном, і каже, що нам потрібні дуже кікімори. Я почала шукати, де їх можна взяти, тому що сітки ми вже плели, знали як, а кікімори почала шукати, де і що. Я почала шукати людей, всім казати, давайте прийдемо такого дня, спробуємо, бо ніхто із нас не знав, як це робити.
Українські військові мужньо захищають території, перебуваючи в надскладних умовах. І найпростіше, що ми можемо зробити – забезпечити їх маскуванням. До плетіння сіток і кікімор можна долучитися щодня, навіть кілька годин нашої праці допоможуть врятувати життя захисника. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Відтепер мешканці громад краю мають можливість обстежити легені, не долаючи шлях до Рівного. Обласний фтизіопульмонологічний центр отримав сучасний флюоромобіль, який згідно графіку курсуватиме територіальними громадами регіону. Більше про оновлення автопарку медзакладу розкажуть наші журналісти.
Основне завдання, для чого він нам був потрібен? Для виявлення туберкульозу серед населення. Але, як ми знаємо, рентгенологічно ми можемо виявляти онкозахворювання. Тут можливо ще виявляти патологію кісткової системи, наприклад, патологія хребта, ребер, шия, голова, залежно, що ми будемо, на яку ділянку тіла ми будемо проводити обстеження.
Саме ці хвороби допоможе діагностувати у населення Рівненської області новий сучасний флюромобіль, який отримав Рівненський обласний фтизіопульмонологічний центр. Нагадаємо, в регіоні це єдиний профільний заклад, який займається лікуванням туберкульозу.
Дуже велика кількість туберкульозу, яка лікується в закладі, поступає в запущених, занедбаних випадках важких, які потребують дуже великих витрат фінансових, яких можна було запобігти. Ми чітко прослідковуємо, відстежуємо рівень захворюваності або інші речі, які уповноважують або спіткають нас до дії. Ведеться моніторинг на рівні первинки, на рівні департаменту. Ми Чітко розуміємо, що цей інструмент вкрай необхідний.
Рівненський фтизіопульмонологічний центр – перший з профільних закладів України, який отримав такого класу флюоромобіль. Він повністю укомплектований всім необхідним для швидкої і точної діагностики.
Саме цінне в цьому автомобілі це є оцей рентген-апарат. Коли цей флюоробус приїжджає на фактичне місце для праці, цей апарат розкладається, бо він зараз знаходиться в зібраному стані, фіксується і тоді проводиться рентген-обстеження пацієнту. Після того, як зроблений рентген-знімок, це є цифровий флюороапарат, вся інформація зберігається на цифровому носії, або на USB-флешці можна зберегти, або на компакт-диску.
Інформацію з електронного носія передаватимуть спеціалістам, які вже робитимуть остаточне заключення.
Ми можемо під'єднати наші портативні пристрої, планшети до системи електропостачання і до мережі інтернет. І, відповідно, отримані зображення рентгенівські передати безпосередньо лікарю-фахівцю, який буде переглядати ці знімки. От. І далі вже, відповідно, залежно від того, який результат цього знімку, якщо пацієнт здоровий, змін на рентгенографії не виявлено на флюорографії, видається довідка пацієнту, що у вас легені, серце, все гаразд. Це є одна справа. В тому випадку, коли виявлена патологія в легенях, відповідно, пацієнт буде скеровуватися до відповідного спеціаліста.
Флюоромобіль буде курсувати громадами Рівненщини згідно затвердженого графіку. В пріоритеті залишаються віддалені населені пункти, а також райони, де фіксується найбільша кількість хворих. Крім того, в майбутньому планують обстежувати людей і на інші види захворювань, які не вражають легені.
Ми можемо також залучити ще інших фахівців, і, відповідно, також може бути, наприклад, може бути паралельно забрано аналіз харкотиння, відповідно, буде їхати бус, і він привезе нам, крім рентген-знімків, ще і матеріал для дослідження в лабораторію третього рівня. Наприклад, можна паралельно діагностувати осіб з груп ризику, наприклад, на СНІД, на вірусні гепатити, швидкі тести, чи, наприклад, виявлення за допомогою глюкозметру рівня цукру крові, глюкози крові в пацієнтів. Ну, відповідно, треба подумати.
Працюватимуть всі прилади флюоромобіля від ліній електропередач або ж від генератора, до якого можна підключитися за допомогою звичайного кабеля. Варто зазначити, автомобіль був переданий як гуманітарна допомога.
Наша задача підтримувати найвіддаленіші громади Рівненської області і особливо вимушено переміщених осіб. Про це завжди наголошує президент України Володимир Зеленський. За ініціативою Міністерства охорони здоров'я, за сприяння МОЗу і роботи обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я, цивільного захисту ми отримали підтримку нової автомобілі. Система медицини Рівненщини сьогодні зміцнилася. Ми отримали аналог Хімарса тільки в медичній галузі, і це точно допоможе врятувати багато життів.
Автомобіль приїхав до Рівного одразу із заводу, оскільки пробіг тут всього 3000 кілометрів. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вакцинуватися, аби зберегти жіноче здоров'я. У Рівному з 1 вересня розпочнуть щеплювати дівчаток від папіломавірусу. Адже саме ця інфекція найчастіше є причиною розвитку онкологічного захворювання. Тож, кого, де та чим вакцинуватимуть задля профілактики небезпечної хвороби, дивіться далі.
Рак шийки матки – захворювання, яке є четвертим за поширеністю з-поміж усіх онкологічних хвороб в Україні. Ним здебільшого хворіють молоді жінки репродуктивного віку. Тому, аби попередити його, у Рівному за кілька тижнів почнуть проводити профілактичні щеплення проти папіломовірусу людини, адже саме ця інфекція викликає подальший розвиток онкології.
90% статево активних жінок заражаються вірусом папіломи людини. Але у жінок з хорошим імунітетом, без супутніх інфекційних захворювань, вірус папіломи людини елімінується, тобто виводиться з організму самостійно, без будь-яких додаткових заходів. Кожна четверта жінка, за даними канцер-реєстру 2020 року, помирає від раку шийки матки. І це насправді дуже страшно. Чому страшно? Тому що саме рак шийки матки є одним з найлегших попереджуваних раків.
У Рівному вакцинацію проводитимуть безкоштовно дівчаткам віком від 9 до 14 років, які зареєстровані на території міської громади. Робитимуть це у два етапи.
Важливо почати вакцинацію і провести її до початку статевого життя, тому що коли вже жінка починає жити статевим життям, дуже високий ризик того, що саме тоді відбудеться зараження вірусом папіломи людини, і вона вже не буде настільки ефективною, як хотілося би. Вакцинація буде проводитися в два етапи, тобто перша вакцина і друга вакцина через півроку.
Міський пологовий будинок, на базі якого проводитимуть щеплення, вже отримав 276 доз вакцини. За світовою статистикою, щеплення зменшує ризик інфікуватись вірусом до 80%.
Вакцина захищає від декількох типів вірусу папіломи людини. В даному випадку, коли ми говоримо про Гардасил, вона захищає від 4 типів вірусу папіломи людини. Їх насправді є набагато більше, але саме ці є найбільш такі небезпечні в плані розвитку раку шийки матки.
Для того, аби записатись на вакцинацію, необхідно звернутися за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, та зареєструвати свою доньку. Згодом вам перетелефонують та призначать день вакцинації.
Розпочнеться вакцинація з 1 вересня. Згідно запису, вони підходять до дитячого акушера-гінеколога. Дитячий акушер-гінеколог надає консультацію стосовно вакцинації, проводить консультацію як мами, так і дівчинки. Це може бути мама або будь-який інший опікун дитини. І вже після того буде відбуватися вакцинація тут. Немає протипоказів до вакцинації.
Вакцинація проти папіломовірусу людини не входить до обов'язкового календаря щеплень, проте ВООЗ все ж рекомендує її робити. У Рівному це стало можливим завдяки проекту, який реалізовується за кошти громадського бюджету, тобто кошти платників податків. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному стартував третій безкоштовний курс з вивчення української мови. Учасники занять здебільшого вимушені переселенці, які переїхали до нашого міста та хочуть швидше адаптуватися у новому середовищі. Чергові мовні курси для гостей Рівного почали з екскурсії Оствицею. На місці побували наші журналісти.
З прогулянки парком історичної реконструкції Оствиця стартували нові курси з вивчення української мови для переселенців у Рівному. Кілька десятків гостей нашого міста вирішили покращити свої знання солов'їної. Хтось приєднався до цієї ініціативи вперше, а хтось вже має результат від попередніх відвідин курсів.
Наприклад, є у нас одна медсестра, яка працює в центральній міській лікарні. Вона вже, фактично прибувши сюди, вона абсолютно не володіла українською. Тепер вона працює в лікарні, тепер навіть пацієнти навіть не можуть помітити, що вона ще 3 місяці тому абсолютно не володіла українською.
Більшість відвідувачів – переселенці зі сходу та півдня України. У кожного з них різний рівень володіння українською мовою, але всіх об'єднує бажання вчитися, отримувати нові знайомства та відкривати для себе щось нове.
Я з міста Миколаєва. У нас взагалі там більш російськомовне населення, але ми 4 місяці вже тут, та сама хочу вивчити мову.
На Оствиці Ліліана вперше. Жінці це місце нагадало її рідний Миколаїв, зі всіх сторін оточений водою.
Дуже подобається, навіть напоминає мені наш Миколаїв. Бо у нас там Південний Буг, широта, повноводний такий. А тут мені подобається, що багато озер, теж вода є.
Переселенка з Рубіжного Луганської області Марина вперше приєдналася до мовних курсів, дізналася про них з соцмереж. Жінка розповіла, що вже адаптувалася до життя у Рівному, але іноді виникають дотепні ситуації.
Щось питають мене, зазвичай такі місцеві, особливо де знаходиться якась вулиця, чи місце, чи якесь, хоча я вже багато чого знала в місті Рівному, везде вже була, можна сказати. Ну, не можу я відповісти іменно самі місця. А так, в принципі, я <laughs> починаю сміятися, вони не ображаються, що я щось чогось не знаю.
Заняття з української мови відбуваються двічі на тиждень на базі 15-ї школи. Організовує їх Рівненське міське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка за підтримки освітян. Додаткову інформацію про курси можна отримати за номером, який ви бачите на своїх екранах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших інформаційних ресурсах. Все буде Україна. До зустрічі!